Вітаємо на каналі momot_broker. Сьогодні ми поговоримо про те, хто взагалі такий митний брокер. Часто говорять, що це людина, яка займається просто паперами, але насправді від роботи брокера залежить ефективність бізнесу, а також чи пройде вантаж без штрафів та затримок. Отже, почнемо з базового: хто такий митний брокер та чим він відрізняється від декларанта. Ці ролі часто плутають, але вони суттєво відрізняються як у відповідальності, так і у кваліфікації. Митний декларант – це фізична або юридична особа, яка самостійно подає митну декларацію на товари. Він може діяти особисто, тобто як суб'єкт зовнішньоекономічної діяльності, декларувати власні товари, а може через представника митного брокера і несе повну відповідальність за достовірність даних у декларації. Митний брокер – це посередник, що здійснює професійну діяльність з митного оформлення на підставі договору, тобто включений до офіційного реєстру митних брокерів, виконує дії від імені та за дорученням декларанта, оплачується замовником, імпортером або експортером. Також варто розуміти, що є пряме представництво та непряме. Пряме представництво – це форма, коли митний брокер діє від імені та в інтересах декларанта, а всі права й обов'язки у митних правовідносинах виникають безпосередньо у декларанта, тоді як брокер відповідає лише за належне надання послуг. Непряме представництво – це форма, коли митний брокер діє від свого імені, але в інтересах декларанта, і вважається декларантом у митних правовідносинах, повністю відповідаючи перед митними органами за подану декларацію. Навіщо взагалі бізнесу брокер і які проблеми він може вирішити? Брокери можуть заощадити час, а також ресурси клієнта, запобігти штрафам та забезпечити дотримання всіх норм. Вони виконують функції, що забезпечують безпечність, точність, а також своєчасність митного оформлення вантажів. Економія часу – це ключова перевага брокера. Професійний митний брокер оперативно оформлює документацію і мінімізує затримки, враховуючи нові зміни в законодавстві, що знижує ризик юридичних наслідків. Допомагають уникнути поширених помилок від невірного коду У К Т З до неправильних розрахунків митних платежів у документаціях. Невірний вибір коду може призвести до додаткових витрат, які суттєво впливають на бюджет компанії. Консультативна підтримка брокера також важлива для зовнішньоекономічної діяльності. Клієнти часто не обізнані з законодавчими змінами, такими як запровадження нових квот, мит або вимог до сертифікації. Досвідчений митний брокер своєчасно інформує клієнта про нововведення, щоб бізнес міг адаптуватися. Які основні обов'язки брокера у своїй роботі? Ну, тут можна виділити п'ять основних ключових моментів. Це перевірка та підготовка документів, заповнення і подання митних декларацій, визначення правильного коду У К Т З, представництво клієнта у відносинах із митницею і консультації з питань зовнішньої економічної діяльності.
Як формується ціна на послуг брокер? Тут теж можна виділити основні ключові моменти. Наскільки складний вантаж, які потрібні документи, чи є терміновість і яка регулярність поставок. Якими якостями повинен володіти митний брокер? Глибокі знання законодавства, уважність до деталей, комунікабельність, бо треба домовлятися як із митницею, так і з клієнтами, аналітичне мислення до пошуку оптимальних рішень і, звісно, стресостійкість, бо іноді ситуації бувають ну, дуже напружені. Отже, митний брокер – це не просто людина для декларацій, це партнер, який збереже вам час, кошти, а також нерви бізнесу. Якщо ви працюєте в міжнародній торгівлі, без брокера вам не обійтись. Якщо сподобався випуск, ставте лайк, підписуйтесь та залишайтеся з нами на каналі momot_broker.